шість сорок сім. Ранок. Місто Луцьк. Їдемо збирати Соляріс. І так, шість сорок ранку, дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Їду збирати свій виноград Соляріс. Вчора міряв орієнтовно двадцять три двадцять чотири. Він вже готовий. Поки ранок, що жари немає, я його зберу. В підвалі охолоджу і далі буду вініфікувати. І так, ми приїхали на наш виноградничок. Це мій невеликий, такий, скажімо, колекційний виноградник. І зараз будемо збирати Соляріс. Сонечко зійшло. Підійду до виноградника, до винограду Соляріс покажу. Ну, тут б'яночки небагато. Б'яночка вже теж, ось здається, вже теж зріла. двадцять брікс, двадцять один. Її краще знімати з меншим бріксом. Цього року урожай б'янки не дуже великий, так як були заморозки, і тому трохи менше її. Соляріс показав себе краще. Ось Соляріс. Дуже гарний солодкий виноград. Так, його десь чотирнадцять кущів. Будемо збирати. Так, і ось, ось такий урожайчик ми зібрали. Приблизно чотирнадцять кущиків. Ну, цей рік був слабенький, молоді кущики трошки попали під повторні заморозки. Але, тим не менше, урожай є, і ми цьому раді. Будемо робити вино. Ще трошки є один великий кущик у мене на дачі, ще його зріжу теж. Ну і приблизно тут буде кілограмчиків, можливо, тридцять. Ось так. Такі. Далі будемо зрізати Йоханітер, Дублянський, також е, Шардоне, е, Ріслінг, Б'янка.
Ну і інші сорти. Всім дякую. Всім привіт! Отже, сьогодні хочу трошки розказати про підготовку виноматеріала, тобто соку Соляріса, після того, як ми його подробили. Ми його поставили на п'ять годин на холодну мацерацію, після чого віджали з вісімнадцяти кілограм подрібленої ягоди вийшло десять літрів соку. Після того ми додали бентоніт для того, щоб освітлити сік. І ось такий маємо осад. Тепер чистий сік ми перелиємо в інший, в іншу ємність і внесемо е, культурні дріжджі, після чого запуститься бродіння. Сік має показники двадцять два брікса. Ягода зріла, смачна, і вино, яке я пробував в іншого винороба, мені дуже сподобалося. То я в передчутті, яке вийде в мене вино. Отже, сік зняли з осаду. І, ну, якби решту на освітлення поставили в холодильник, там ще якась певна кількість соку а, освітлиться. І е, ось такий, таку прозорість ми отримали. І будемо вносити такий препарат, як Optivite. Optivite – це фермент, який покращує властивості вина, зберігає ароматику і, та інші властивості. І готуємо дріжджі для нас, тобто, щоб вони трошки запустилися, і ми їх внесемо теж в вино. І будемо ставити в темне, тепле місце, щоб запустилось бродіння. Після чого занесемо його в підвал при температурі п'ятнадцять градусів, воно буде бродити.
І так, попередньо підготувавши дріжджі, тобто активувавши їх, додавши підкормку і на теплій бані, при теплій воді вони почали просинатися і робити свою роботу. Тобто таке побіління і такі бульбашки невеличкі означає, що дріжджі живі і вони готові до роботи. І тепер вносимо ці дріжджі після внесення ферменту Optivine, вносимо наші дріжджі. Трішки роз... розмішаємо наше вино. Так. І вносимо дріжджі. Так. І е- чекаємо нашого бродіння. Після того, як воно відбродить, знімаємо кілька разів з осаду і фактично молоде вино готове. Всім дякую за увагу.